У Вінниці запрацювало бюро культурної спадщини при департаменті архітектури та містобудування. Формування такого агентства – вимога законодавства. У ньому сконцентрується стратегічна робота щодо збереження, нагляду і реєстрації пам'яток культурної спадщини Вінниці.
Зазвичай ми звикли бачити архітектуру, але крім того є природа, є монументальне мистецтво, загалом сім видів об'єктів, які облікуються в державі і охороняються державою. І з кожним з цієї групи об'єктів потрібно специфічно працювати. Ну, археологія відрізняється від архітектури, природа відрізняється від монументального мистецтва.
Чимала кількість об'єктів культурної спадщини нині у приватних руках. Приміром, будинок по вулиці Монастирській, в якому жив відомий художник-кубіст Натан Альтман. Самому будинку майже три століття. Його мешканцям офіційно вручили табличку, що будівля пам'ятка і охороняється державою. Олена Коробко вважає, саме у її квартирі колись міг жити Альтман.
Колони, які є на ганку нашого будинку, які є прикрасою нашого будинку, я так вважаю, вони мали такі дефекти, які, ну, нам здавалося, що вони взагалі можуть призвести до руйнування самої великої краси цього будинку. Тому ми знайшли можливість і за свої кошти відреставрували, і ми знали, що не можна ніяких змін вносити, тому все як було, ми просто зробили такий ремонт.
В новоствореному бюро вінничан консультуватимуть щодо обстеження таких об'єктів та залучатимуть експертів до роботи з культурною спадщиною, лобіюватимуть виділення коштів з бюджету та залучатимуть міжнародні фонди для допомоги у збереженні та реставрації.
Вінниця як великий адміністративний історичний центр України, з яким пов'язані такі значні історичні події в нашій історії. В першу чергу для нас це історія часів Української Народної Республіки, місто, яке потребує властиво підняття цієї своєї власної історичної ідентичності через культурну спадщину.
Один з останніх об'єктів, який у місті реставрували за підтримки позабюджетних коштів і зберегли історичні елементи – шоколадний будинок, а нині торгово-промислова палата.
Реставраційні роботи тривали доволі довго, вимагали великої кількості індивідуальних рішень, нетипових рішень. Двері, які ось тут розташовані, вони оригінальні, відреставровані, дерев'яні. Вікна, які ви бачите перед собою, вони дерев'яні, не оригінальні, на жаль, тому що їх там просто не існувало з дев'яностих років, але вони дерев'яні і відтворюють той дух і ті тактильні відчуття, які, коли ви дивитеся на фасад, ви їх можете отримати.
Загалом у Вінниці близько двохсот сімдесяти об'єктів культурної спадщини різних епох. Разом із профільними департаментами містян запрошують долучитись до формування політики збереження культурної спадщини. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.